Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо чергову програму «Проста історія». Сьогодні в гостях у «Простої історії» я вкотре радий вітати Юрія Ситого.
Доброго дня.
Доброго здоров'я. Юрій Ситий – археолог, дослідник Чернігівщини, науковий співробітник Національного заповідника «Гетьманська столиця» у Батурині. Сьогодні будемо говорити про скарби. Я часто беру участь в одній і тій же розмові, коли гості міста, туристи питають, а скарби ви знаходили? І я вже давно зрозумів, що те, що для людей, не пов'язаних з історією, а тим більше з археологією, вписується в образ слова «скарб», це зовсім інше порівняно з тим, що скарбами називають археологи. Зрештою, ну, друге наступне питання після першого питання, чи знаходили ви скарби, перше, а що ви знаходили цінне? Я завжди пояснюю, що цінність не вимірюється вмістом золота чи срібла. Отже, скарби. Чи існує визначення скарба для археологів?
Ну, скарби на мові – це велика кількість кольорового металу в одному місці. А на російській мові це клад. Те, що було покладене, але не забране.
Угу.
Людина заховала,
Тобто етимологія, етимологія вона покладено і не забрано.
ну, покла-, покладено, ну, покладено, сховано, але не забрано. І ось оце вже і, і є так скарб, який можна знайти у землі. Чому в землі? Ну, е, вся забудова була дерев'яна і горіла.
Горіло.
Якщо були якісь сутички, то все це горіло. І, відповідно, якщо ти заховав щось цінне у дерев'яній споруді, вона згоріла, то воно прийшло
Воно або поплавилося, або теж згоріло.
чи поплавилось, чи взагалі згоріло. І тому завжди людина намагалася сховати так, щоб можна було потім після пожежі знайти і, може, витратити на відбудову. І якщо людина не змогла знайти, загинула під час тієї пожежі чи тих військових дій, то те, те сховане залишилося в землі і можна його знайти. У різних, у різних прошарків суспільства різні розуміння, що таке дорогоцінна річ. Якщо це, наприклад, селянин, то у його скарб може бути це знаряддя праці залізні.
Особливо металеві, тому що ну, не дуже дорогі.
Металеві. Залізо досить дорого коштувало, це був складний процес його вироботки, його викувати, його потім купити і використовувати. І тому, якщо у господаря були, наприклад, два сошника на соху залізні, а це велика така залізяка, яка досить велика за вагою, і відповідно і за вартістю. То на зиму він їх знімав, ховав у хаті десь у сухому місці, щоб <laughs> навіть не ржавіли. А весною знову вдягав на дерев'яну конструкцію і орав те поле. Якщо були якісь сутички військові, то ховали в надійних місцях такі залізні вироби, серпи, ножі, значить, наконечники горних знарядь. От, наприклад,
Тобто, оці, якщо археолог знайде два, три, чотири, п'ять серпів разом, це теж буде класифікуватися як скарб.
це скарб, саме натуральний скарб сільськогосподарських речей. Цікаво було те, що у наших Антонієвих печерах у свій час Герард Олексійович знайшов два сошники. Під час подій монгольської навали якась людина із дому принесла в печери і заховала в печерах, як саме ну, сподівалася знайти після подій. Але вони так і залишились. Існує гіпотеза, що подібними знаряддями копали печери, ну, їми копати печери практично неможливо, бо це сільськогосподарські знаряддя. У городищі Орешня у Седнєві Володимир Петрович Коваленко робив розріз валу і теж знайшов два сошники, складені один в одний на зимку. І потім була пожежа, яка видно, що вуглики залишились, і в тих шарах сошники залишились і долежали до двадцятого століття, поки їх не знайшов археолог. Так що скарби можуть бути різні. І залізні речі можуть бути скарбом, і драгоцінні речі. Ну,
А є ж якась логіка в тому, де ховають, зрозуміло, щоб потім знайти, щоб воно збереглося. Чи хронологічно ми можемо якось прорахувати із тих скарбів, які відомі зараз археологам, я підозрюю, що там певна кількість, кілька десятків все-таки їх відомих, може не всі вони з Черніговом, але загалом, можемо якось це прив'язати до хронології, ну, на зразок, там, перед монгольською навалою, ті, в кого щось було ховати, масово це все переховували.
значить, ось візьмемо зовсім недалекий приклад, двадцять другий рік. У кого було що ховати, <laughs> і розуміючи, що сьогоднішня техніка і сьогоднішня війна руйнує будинки, то ховали теж у землі. І всі, хто залишився живий, ті відкопали своє. Але ці покладені речі, скарби двадцять другого року, так чи інакше через там кілька десятиліть чи століть будуть знайдені. Навіть якщо їх було не дуже велика кількість, але життя людини пов'язане з обробкою землі, і так чи інакше, копаючи ями, копаючи, будуючи будинку, да,
Або будівництво буде, або якась сільськогосподарська діяльність, так?
так і було і в старину. При кожній, при кожній навалі, при кожному погромі речі ховалися, і потім, якщо людина залишалася живою, відкопувалися. А є серія кладів, Опублікувала Корзухіна такий каталог кладів давньої Русі. Значить, є клади, закопані в десятому столітті, є на початку одинадцятого століття. Є ціла серія кладів тисяча двісті тридцять сьомого сорокових років.
А, тобто передмонгольський.
Це пов'язані з монгольською навалою. У Північній Русі там тридцять сьомий рік, час заховування кладів, у Києві сороковий, у Чернігові тридцять дев'ятий.
А вони атрибутуються, ну, за якимись опосередкованими даними. Зрозуміло, що там немає папірця з підписом, що я такий-то заховався перед монголами.
Папірця немає, але сама типологія речей, коли вони були зроблені, то вже підказує досліднику, у який час вони могли потрапити в землю. А якщо археолог вивчає стратиграфію пам'ятки, то, наприклад, є шар пожежі тисяча двісті тридцять дев'ятого року у Чернігові, і під цим шаром пожежі був знайдений клад тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Біля воріт на княжий двір, після того, як зняли руїни самих воріт, була досліджена яма, в якій були захований скарб. Це був скарб, захований ремісником, який доробляв князівські речі. У його були чаші, значить, драгоцінні, він на них наносив позолоту, були браслети срібні, на них він паяв кінці, доробляв шийні гривні. У його був запас золота і був запас срібла, для того, щоб ці речі доробляти. Жив він поряд із воротами і тому закопував біля воріт. Ось чому саме біля воріт? Якщо все згорить, то залишки воріт, змурованих із цегли, ну, плинфи, будуть, будуть помітні навіть тоді, коли все зруйнується, все згорить, все перетвориться на пепелище, але залишки воріт будуть.
Ага, їх, їх буде видно.
Були такі клади, яких заховували, наприклад, на, у старих курганах.
Ну, це теж тому, що кургани стоять і їх видно.
Це, це, під, це, підвищ, це підвищення, і воно помітне, бо закопати можна закопати, а потім не знайти, де, де відкопувати.
Ну так, теж важлива, важлива справа. Якщо ти в рівному полі або десь в лісі це сховаєш, то всі дерева однакові і поле є поле.
У, у рівному полі точно ніхто не ховає, а ховають, ну, наприклад, біля одинокого дерева там, чи, чи біля якогось каменю. Ну, примітне місце. І, і, ну, людина, коли заховує, то вона ж думає про те, що буде відкопувати.
Цікаво те, що значна кількість кладів була знайдена біля огорож, огорож садиб. Якщо це у місті, то закопували не біля самого будинку чи якихось споруд, а біля огорож. Вони менш горять, вони менш горять, менша там температура, і залишки їх будуть стирчати з землі, навіть якісь недогорілі, і можна буде знайти.
Яка логіка?
Ну, сама пожежа не пошкодить ті, ті речі, які були у землі заховані. Якщо у споруді, то досить часто речі псуються від пожеж.
А що ховали? Золото, діаманти?
Ховали, я ж вже казав, що різні ну, категорії населення різні речі ховали. Ось, наприклад, Святоозерський клад біля села Низківки на початку двадцятого століття селянин знайшов клад. Значить, там були срібні речі, але цікаво те, що вони були накриті залізною сковородою. Це досить таке <laughs> рідке знаряддя праці, сковорода залізна у Давній Русі.
А вони ж керамічні були, так?
Ну, були керамічні, використовувалися інші там. Ну, залізна сковорода, досить, ну, я взагалі перший раз чув і бачив, що у Давній Русі була залізна сковорода. Не типове. Скоріш за все, що це князівський клад, скоріш за все, що з Чернігова у Низківку десь на якусь садибу сільську збігла князівська родина, чи там була захоплена подіями тисяча двісті тридцять дев'ятого року, і тому заховала прямо там, де, де у цей час перебувала. І, і цікаво те, що коли селянин його знайшов, у Чернігові проходив чотирнадцятий археологічний з'їзд. І він вирішив, що є люди компетентні, можуть зразу визначити вартість цього кладу, і він привіз його на археологічний з'їзд, і Дмитро Якович Самоквасов викупив цей клад, і він, ну, зараз зберігається у Державному історичному музеї у Москві, бо Дмитро Якович передав його саме у, у, у ту організацію після завершення з'їзду. Він частково передавав матеріали своїх досліджень у ГІМ і, відповідно, і цей скарб. І він там зберігається. На перснях є князівські знаки на щитках.
Тобто це чітка ознака, що це кня...
Ну, там і вартість, там і вартість самого цього скарбу досить велика, бо там велика кількість речей срібних.
князь, князівська родина.
Ось у Чернігові, де були знайдені клади, значить, біля Спасу у прибудові була невелика каплиця з південно, з південного сходу від, від ну,
З південного сходу це там, де зараз викладено червоною цеглою на на, на, на рівні, на рівні підлоги.
виклад. Та, там була, там була князівська усипальниця певної, значить, певного роду князівського. І, відповідно, хтось із цього роду ховав біля своїх предків, засунули, замотали у ганчірку, ну, у тканину і засунули у щілину прибудови з цієї каплиці до стіни Спасу. І коли Макаренко у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році розкопував, то він знайшов цей скарб. Ще один скарб був знайдений у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році з півдня від Борисоглібського собору. Помер священнослужитель, який був спа, ну, працю, ну, все життя, значить, служив у Спасі. І з дозволу церковної адміністрації вирішили його поховати біля Борисоглібського собору. У каплиці, яка знаходиться з південного сходу від Борисоглібського собору, було викопано могилу. І коли викопували могилу, знайшли клад, ну, скарб. Знов таки це срібні речі князівські. Дмитро Якович Самоквасов, коли узнав, що під час викопування могили були знайдені коштовні речі, намагався довивчити цю ділянку. Навколо могили був зроблений невеликий розкоп.
Це так більш-менш там, де зараз пам'ятник Ігорю стоїть.
Ні, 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 там це капличка викладена цеглою безпосередньо біля Борисоглібського собору.
Угу.
Не, не так далеко. Значить, Самоквасову не вдалося по свіжим слідам, ну, вже могила існувала, і близько до могили, до домовини Пучковського він не підходив. І тому шукав, шукати шукав, але знайти не вдалося. Але Холостенко проводив реставрацію Борисоглібського собора
Це вже після Другої світової.
після Другої світової і знайшов другу половину цього скарбу.
Ну, і таке буває.
І таке буває. Значить, Самоквасову не вдалося, а Холостенку вдалося.
Стоп.
Значить,
Я нагадаю слухачам Українського радіо Чернігів, що в ефірі триває програма «Проста історія», і гостем програми є Юрій Ситий, археолог, науковий співробітник Національного заповідника «Гетьманська столиця» у Батурині. Говоримо ми про скарби, про те, що воно таке, як їх знаходять, навіщо їх ховають. Власне, от перейшли до теми скарбів у Чернігові. Але я хотів запитати, а чи шукали ці скарби в давній час, чи є якісь свідчення, що ну, пограбоване поховання, там якісь скарби, можливо, витягнуті? Ну, зрозуміло, що ми не знаємо, які там скарби були, але е, чи, чи є свідчення про те, що в давній час якісь люди натикалися на Ювелірні вироби приховані, не знаю, зброю приховано.
Ну, людина завжди шукає у старих могилах, у старих, значить, будівлях якісь скарби. Ну, було зумисно, зумисно розкопано велика кількість язичницьких курганів з метою знайти там коштовні речі, чи, чи, чи...
Тобто пограбування єгипетських пірамід – це не поодинока історія.
Ні, це від скіфських часів, де були золоті речі у камерних похованнях скіфів, і до практично сьогоднішнього дня могили предків грабуються, незважаючи на будь-яке законодавство. І ось у сімнадцятому столітті, коли казаки переробляли старі скіфські кургани на селітру, переварювали саме цей ґрунт чорний, то вони знаходили золоті речі і величезна кількість предметів старовини потрапляла, чи була переплавлена, чи випадково потрапляла до якихось, ну, до якогось, скажімо так, начальства. У, у, на початку вісімнадцятого століття у імперії вже була заснована кунсткамера, куди активно стало поступати скіф, скіфське срібло, золото і срібло із Сибіру.
Тобто це вже цілеспрямована політика держави була, збирання.
Ну, збирання і викупляння тих речей, які знаходили. Це вже була зацікавленість. Це такі перші е, згадки про те, що вже держава зацікавилася своєю історією. А скарби є різні. Ось, наприклад, якщо взяти десяте століття, там початок одинадцятого століття, це в основному скарби у вигляді монет срібних, східних, арабські монети.
Араб, арабські?
Значить, у скандинави, які займалися перевезенням срібла із Близького Сходу у Скандинавію, вони його збирали, а потім вважали, що воно їм буде потрібне не в цій житті, у цьому житті, а в наступному. І закоп, і закопали, і закопали в землю.
Забирали з собою.
Закопали не тільки тоді, коли була військова загроза, що по дорозі його відберуть назад, а і коли вони жили на певних територіях, то накоплення цього скарбу було закопано тільки з метою того, що буде потрачено на тому світі. І досить велика кількість монетних скарбів по останній монеті, самій молодій, датуються тим чи іншим часом. І видно цей обіг срібла арабська.
Скільки він надходив з арабів до, до, до Європи.
І кількість його, і які були періоди його цього транзиту.
Це теж скарби. Досить часто разом із монетами зустрічаються вироби із цього срібла, ну, срібло, монети переплавлені у вироби. Це і шийні гривни плетені, і якісь такі речі із зерню десятого, початку одинадцятого. Ось у Гущині у тридцятих роках двадцятого століття був знайдений срібний скарб, і там луниці з зерню, скоріш за все, моравської роботи. І
Ну, вони до двадцять другого року ще експонувалися в історичному музеї.
да, от якщо війна закінчиться і наші скарби знову будуть на полицях наших музеїв, то можна буде ці, ну, частково ці скарби побачити. І клад тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, який ми згадували, біля, знайдений Володимиром Петровичем Коваленком біля князівських воріт, був представлений. І цей скарб десятого століття, початку одинадцятого століття з Гущина також після реставрації досить гарний був представлений, і будемо сподіватися, ще порадує наш, наш, наш погляд.
Ну і от, е, ранні скарби десяте століття – це в основному арабські срібні монети, потім, е, які монети? Чи, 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 чи вже не монети?
Були, були західноєвропейські, коли наприкінці десятого століття добу, добу, добування срібла на Сході призупинилося, то у Західній Європі відкрилися, значить, поклади такого у Чехії, і в Германії, і пішло, монета пішла на Русь з, ну, з Західної, з Західної Європи.
Копальні у Чехії, по-моєму, сучасні. З заходу вже, так?
У Чернігові, коли будували будівлю налогової інспекції, було досліджене поховання, і там у похованні була невелика, такий невеликий шматочок срібла. Ну, одразу ми його не розпізнали як західноєвропейську монету, бо, скоріш за все, срібло було не дуже якісне, і стан збереженості був, ну, такий мало задовільний, скажімо так. Але така монета була і у Чернігові. Слід згадати ще клади, які були знайдені у Чернігові, але вони знайдені не на дитинці, де проживала князівська, ну, князівська родина, а на території міста. Ось був знайдений скарб на так званій Олександрівській площі. Це приблизно район сучасного базару міського. Під час будівництва ресторану «Макдональдс» Археологами Андрієм Леонідовичем Казаковим і Геннадієм Вікторовичем Жаровим була досліджена майстерня ювеліра. Це якраз та частина, що ближче сюди до доріжки, яка веде на базар. І не можна виключати, що той скарб, що був з Олександрівської площі у дев'ятнадцятому столітті, він походив з цієї майстерні. Бо поряд, знов-таки, під час побудови налогової інспекції була знайдена ще одна майстерня ювеліра, і там була величезна кількість матриць для виготовлення.
Там взагалі був розкішний розкоп.
Там була споруда десь близько п'ять на п'ять, уся долівка якої була вкрита металевими знахідками. І серед них там матриці, матриці на різні. От у Борисоглібському соборі е, виставлялися ці матриці, виставлялися інструменти, які е, із цієї майстерні происходять. Це е, по часу кінець дванадцятого, середина тринадцятого століття. Конкретно ця споруда гине в тисяча двісті тридцять дев'ятому році, і ми маємо набір е, е, тих знарядь праці і тих ви-, майбутніх виробів, які на них можна було виробити. За чернігівськими кладами можна виділити певну категорію колтів, які вироблялися саме в Чернігові і знайшли поширення на Подесенні, у Рязані,
Те, так, умовно кажучи, території Чернігівського князівства бувшого.
на території Чернігівського князівства і на тих землях, які до нього належали, а потім відділилися. І навіть якщо не були знайдені майстерні, у, ну, були знайдені саме речі. І, і, і на те, на ті, як часто вони у, у скарбах на Чернігівщині зустрічаються, було визначено, що вони вироблялися саме в Чернігів, і потім самі речі поширювалися в межах князівства і поширювалися традиції.
Ну, звичайно, їх же десь мали виробляти. Технологія, так?
У Рязані майстри однозначно можна визначити, що вони були навчені у Чернігові, а потім уже започаткували розвиток цього ювелірного виробництва у самій Рязані. Вони типологічно якби мають коріння із Чернігова, із Чернігова, із чернігівських майстерень, а у подальшому вже отримали розвиток перед самою монгольською навалою у, на городищі у Старій Рязані.
А от знову монгольська навала, ну вона є таким рубіжним, рубіжною подією в історії давньої Русі взагалі, взагалі в історії Чернігова середньовічного. Після цього, ну, жахливого знищення міста і кількість людей зменшилася, і, зрозуміло, економіка впала. Скарби після монгольського часу фіксуються?
Вони фіксуються, ну, таких, ну, напевно, що вже кількість людності була менша. І, відповідно, самих речей було менше, так? І таких подій грандіозних, як тисяча двісті тридцять дев'ятий рік, вже ми не спостерігаємо. Є клади, ось на цитаделі був невеликий скарб. Скоріш за все, це був гаманець із чешськими монетами початку п'ятнадцятого століття. Коли Литва прийшла у Чернігів, відновила укріплення на цитаделі, то жили люди, і у одному місті знайдені монети пражські і намисто. Таке дрібненьке намисто. Ну, він такий невеликий клад, якби за кількістю речей, але він дає нам час, який фактично він нам підтверджує, що Литва вже сюди прийшла, Литва тут уже живе.
І, і життя тут відновилося.
Да. По окремим монетам на Чернігівщині також є невеликі такі знахідки цих пражських грошей кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття, які вказують на поширення самих поселень і на торгові маршрути, які проходили Чернігівщини. Будь-який скарб доповнює наше уявлення про історію як міста Чернігова чи Чернігівщини, так і про його розвиток і, значить, і різні історичні періоди, якими періодами вони датуються, якими, значить, знахідками, знахідки ми знаходимо, аналізуємо і розповідаємо. Якщо це селянський клад із залізних предметів, ми можемо розповідати про розвиток зем, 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 землеробства.
Ну, робимо з цього свої висновки.
Да?
Якщо ювелірка монети, то торгівля.
Якщо ювелірка, да, якщо десяте століття арабські монети, то це торгівля східна чи там візантійська. Якщо це ювелірні клади, то знов таки розвиток ювелірного майстерства, майстерності.
Я, я дякую Юрію Ситому за розповідь. Не все, що блистить, є кладом. А, і, і це насправді цікаво, тому що, ну, клади, скарби – це цікава сторінка в історії, цікава, мабуть, колоритна сторінка в археології. І це важливо, і важливо те, що вони нам розповідають. Я дякую за розповідь Юрію Ситому, адже скарби – це важлива частина історії і це важлива частина археології. Вони нам дають свою специфічну інформацію. Нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком, а гостем студії був Юрій Ситий, археолог, науковий співробітник Національного заповідника «Гетьманська столиця» у Батурині. Говорили ми про скарби, про те, що воно таке, коли вони з'являються, що вони означають, як вони інтерпретуються і чим вони цікаві. Дякую за увагу і запрошую до зустрічі вже наступного тижня.